Всім доброго дня. Ось ми обіцяли вам показати відео, як воно робиться, як воно ставиться. Зараз буде батько все показувати вам. Так, і кстати, забули ми прикріпити ссылку від TikTok. Сьогодні прикріплемо. Так, ну що ми тут? Так, інтересно, що у нас там буде зараз?
Один.
Поки що один, два. Ну це нічого страшного, це тільки наша перша версія. Так, ну ось зараз він висипе і буде показувати, як вона ставиться. Для начала ось ви повинні прорубати отаку круглу
Лунку.
Лунку, ставите вершу отак і відміряєте вкруг неї, яка там довжина та ширина. Потім ви шукаєте або палку, або ось як батько очерет узяв.
Дуже на дно не відпускати.
Да, дуже на дно не відпускайте. Ось.
І ниже льда не.
І ниже льда теж не.
Ось льод іде.
Щоб було на уровні почти льда. Так, потім можна ложити так або палки, або очерет.
Щоб тряпка не пішла у воді.
Да, щоб тряпка не пішла. Так, потім зверху можете або тряпку, або що там, мішок, да? Ну, лучше тряпку, да?
Ну да.
Так.
Тряпка тепліше.
Да, тепліше. Так, потім йдете, можна снігом зверху, а можна лучше таким ось Очеретом, таким комишом.
Можна снігом, як Очеретом.
І щоб воно не замерзало так зверху. Ну і зверху кладете льод.
Грузить.
Да, груз якийсь. І все. Ну ось отак ось воно робиться. Тепер будете знати, так що починаючі рибаки, починайте рибачити, хто хоче починати. Це цікаве діло. І з вас, як завжди, лайк та підписка. Всім пока.